Незабаром вже перше вересня, і будемо спілкуватися з дуже цікавими гостями, які завітали до нас у студію. А саме це Лариса Сидорчук, директор Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, також Михайло Кузьменко, заступник директора з навчально-виробничої роботи, і Сергій Сороквашин, заступник директора з навчально-методичної роботи. Ми вас вітаємо.
Дякуємо, що доєдналися до нашої студії.
Вітаємо.
Пані Ларисо, давайте розпочнемо з вас. Хочеться детальніше дізнатися саме про ваш навчальний заклад, про його діяльність, особливо у такі часи, коли справді виклики постали перед усіма сферами життя.
Так, наш навчальний заклад функціонує у структурі Державної служби зайнятості. І таких закладів всього в Україні є одинадцять. Заклади створені з метою надання освітніх послуг дорослому населенню, а саме безробітним громадянам, які перебувають на обліку, зареєстровані на обліку в Державній службі зайнятості. Заклад має ліцензію надання освітніх послуг, ліцензія за одинадцятьма професіями. Також сьогодні у нас в процесі ліцензування ще одна професія, така на сьогодні актуальна, і це професія водій-навантажувача. Якої сфери ці професії? Професії належать до, до торговельної сфери, яка працює в усі часи. Також сфера фінансова, ай ті-сфери, яка на сьогодні дуже активно розвивається, соціальна сфера, сфера надання послуг населенню, а також комунальна. Також у нас є дуже велика кількість курсів підвищення кваліфікації за необхідними напрямками, затребуваними на ринку праці, на замовлення роботодавців.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, а чи такі ж самі вимоги для вступу до вашого вишу?
У нас на, на прийняття на навчання відбувається за направленням Державної служби зайнятості.
Угу.
Ті особи, які перебувають на обліку в Державній службі зайнятості, навчання для них є безкоштовним лише за направленням. Також ми надаємо послуги для фізичних та юридичних осіб на їхнє замовлення, і е, ні, е, вони відбуваються на підставі укладання договору та проведення оплати.
Угу.
Пане Сергій, я хочу зосередити увагу саме зараз на ай ті-сфері, тому що відомо, що вона розвивається, потребує спеціалістів, які повинні мати певні навички для, для того, щоб робити в цій сфері. Розкажіть, будь ласка, які спеціальності найбільш затребувані в ай ті-спеціальності, саме це, можливо, комп'ютерні науки чи комп'ютерні технології, можливо, ще щось, та якими навичками повинен облада... які навички повинен мати сучасний ай ті-спеціаліст?
Ну, дійсно, ви праві, що ай ті-сфера на сьогодні така дуже популярна, і щодо напрямів або якихось спеціалізацій зазначу, що все, що пов'язано з контентом, з даними, воно є популярним. Якщо будемо говорити про веб-розробку, користується попитом, робота з обробкою мультимедіа, будь-які графіка, відео, це також є сьогодні достатньо затребуваним. Тобто будь-яка, можемо стверджувати так, що будь-яка обробка різних видів інформації на сьогодні є затребуваною в ай ті-сфері, бо хто володіє інформацією, володіє світом, звичайно. І ми, розуміючи популярність і затребуваність напрямів ай ті-сфери, також реагуємо на це і пропонуємо наразі достатньо широкий, це ай ті-сфера в нас представлена, мабуть, найбільшою кількістю курсів, різних курсів підвищення кваліфікації. І декілька слів хотів би сказати про ці напрями. Причому ми провадимо навчання як заочною, так і дистанційною формою для зручності наших здобувачів освіти, щоб їм було комфортно. Не дивлячись на це, на те, що це вивчення програмного забезпечення, дистанційно начебто складно вивчати, проте досвід показує, що якість і результативність від цього не страждають. Пропонуємо ми освітні послуги як для тих, хто взагалі не знайомий з комп'ютером, приміром, курси, які тривають два місяці, користувач П К, офісні технології та інтернет, вони допомагають подружитися з комп'ютером, вивчити офісні програми, програмне забезпечення загального призначення, операційні системи, комп'ютерні мережі і так далі. Тобто низка компетентностей, які дозволять впевнено використовувати комп'ютер і, можливо, комусь не вистачало саме комп'ютерних знань і навичок для того, щоб працевлаштуватися. Ми допомагаємо це робити. А крім того, є ряд курсів, які призначені вже для впевнених користувачів комп'ютера, і це є певною вимогою для кандидатів на навчання. Основи розробки веб-сайтів. Під час навчання здобувачі навчаються самостійно розробляти і дизайн, структуру, наповнення сайту, тобто все, що необхідно для того, щоб зробити, розробити сайт з нуля. І також такою перевагою є те, що на захисті, коли вже вони випускаються, завершують навчання, вони захищають власні портфоліо або проекти, які, власне, можуть презентувати роботодавцеві. І він може бачити, на що здатен той чи інший кандидат на роботу. Також популярним є курс основ створення об'єктів та сцен тривимірної графіки. Тут працюємо з об'ємними моделями, прототипами, з сценами, інтер'єри, екстер'єри. Також достатньо короткий курс, усього півтора місяці, але за цей час інтенсивного навчання наші здобувачі самостійно вивчають і розробляють також кілька робіт, проєктів, які на захисті презентують нам і також можуть скористатися ними при працевлаштуванні. І ще такі два курси, які теж є достатньо популярними, це Microsoft Excel та Google таблиці від нуля до Pro. Якщо є потреба навчитися працювати з великими масивами даних, табличних даних здебільшого, причому не просто на такому базовому рівні навчитися в Excel працювати, так, як користувачі, а професійно, використовуючи спеціальні функції, формули, виконувати аналіз даних, то ці курси достатньо будуть корисними в цьому випадку. І особливий курс у нас є графічний та веб-дизайн, проєктування візуальних комунікацій. Чим він особливий? Те, власне, самим змістом, тому що він поєднує кілька програмних продуктів, які вивчають наші здобувачі освіти, для того, щоб комплексно або поліфункціонально мати можливість в подальшому працювати з різними мультимедійними даними. Тобто це розроблення власного мультимедійного контенту при створенні веб-сайтів, при роботі з двовимірною графікою, тривимірною графікою, робота з відео. І також навчаємо використовувати PowerPoint, але не для того, щоб звичайні презентації, як зазвичай, так, за основним його призначенням, а для того, щоб створювати унікальні відеоролики за допомогою цієї програми, як би не дивно це звучало. І він, цей курс є дуже популярним. А також декілька назву ще ай ті-сфери напрямів. Це основи системного адміністрування, тобто для тих, хто цікавиться апаратними засобами, основи розробки інтернет-магазинів на сі ем ес OpenCart і робота з растровими зображеннями в Adobe Photoshop, тобто хто бажає з графікою працювати. В цілому особливістю наших курсів є те, що, власне, термін навчання. Вони тривають від півтора до трьох місяців, не більше. І за такий короткий час ми намагаємося навчити, і нам це вдається, навчити не поверхневим якимось таким загальним знанням, а, власне, щоб наші випускники могли повноцінно виконувати професійні завдання вже на робочому місці. Це за рахунок інтенсифікації змісту навчання і робочих планів нам вдається.
От я вважаю, що справді такий досвід є найкращим, коли теорія підкріплює підкріплена ще практичними навичками, і люди справді розуміють, де і що їм вони можуть використовувати у подальшому житті.
Зі свого боку, я хочу зазначити, що, здавалося б, ай ті-сфера, але ми, я поки слухав пана Сергія, ну, доволі такий широкий діапазон взагалі вивчення цієї сфери, і це, ну, дуже круто. Я, це просто браво.
<laughs> Пане Михайло, тепер питання до вас. Ми трохи так поговорили про напрямки навчальних програм. Які, можливо, спеціальності ви б могли виокремити? Можливо, деякі з них стали більш популярними, актуальними саме під час повномасштабної війни?
На сьогоднішній день <clears throat> застосування безпілотних літальних апаратів є досить таки цікавим і продвинутим напрямом. Так? І тому наша команда впровадила курс, власне, підготовки операторів з цивільного користування Б П Л А. І в рамках цього курсу вивчається і організація, і, власне, планування безпечних польотів цивільними коптерами. Термін навчання складає п'ять днів. Сьогодні сучасні підприємства вимагають, потребують досить багато фахівців і в виробній промисловості. Тому центром розроблені курси по роботі і програмуванню верстатів з числовим програмним керуванням. Цей курс дозволяє додатково опанувати і сучасні технології з лазерного різання, гравіювання, а також три де-друку, які можуть використовуватися не лише працюючи на підприємстві, а й, наприклад, для реалізації власної бізнес-ідеї. Крім того, всі ми знаємо, сьогодні досить активно розвивається, стрімко розвивається використання систем штучного інтелекту для нейронних мереж.
Так, звичайно.
Пропонуємо навчальний курс, який дозволяє опанувати основи теоретичних знань і набуття практичних навичок використання, власне, найбільш популярних нейронних мереж, нейронних моделей. І отримані знання, які здобуті в нашому центрі, допомагають більш творчо підходити до виконання своїх, своєї роботи, да? Ну і допомагають особисто покращити свій рівень.
Мгм.
Більш детальну інформацію про повний, повні можливості нашого центру можна знайти і ознайомитися на нашому сайті центру це пе те о крапка ді пі крапка ю а.
Угу. Цікаво, справді, що за короткий термін можна справді опанувати е, щось таке незвичне, нове для себе.
Ну, Ну і загалом дуже правильно в тому плані, що абітурієнт, який буде вступати до навчального закладу, він може просто зайти на сайт і обрати те, що йому до вподоби, і зрозуміти, що саме він буде май- вивчати у майбутньому. Ну, будемо рухатися далі, так? Е, Пане Сергій, м, як відомо, навчальні заклади зараз переходять на онлайн, офлайн навчання, вибачаюсь, відповідно до вимог Міністерства освіти і науки України. Ну, це з приводу щодо організації навчального процесу, наприклад, у школах чи дитсадках. Е, Які курси може запропонувати Центр для педагогічних та науково-педагогічних працівників у такому випадку?
Ну, тут, знаєте, також не обійшлося без ай ті-сфери і е, завжди намагаємося тримати руку на пульсі, тобто реагувати на потреби. Скажу, що зараз ми практикуємо е, два курси, вони є подібні, але е, відмінності в тому, що одні з них призначені для для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, сучасні інформаційні технології. А другий курс для вихователів дитячих садочків, тому що, звичайно, є відмінності в освітньому процесі, виховному процесі. Ці два курси спрямовані на те, щоб надати вихователям і педагогам інструментарій, який вони можуть, зможуть, програмний, звичайно, який вони зможуть використовувати для створення навчального контенту, для певного контролю знань, для розвитку, тобто розвиваючи. Причому ми не навчаємо використовувати Zoom чи там Classroom, Google Диск. Звичайно, обставини нас змусили всіх навчитися це використовувати і робити. Ми навчаємо використовувати ті ж самі додатки Google, наприклад, Jamboard, про які мало хто чув, але це якраз прекрасний додаток саме для створення навчального контенту. Інші платформи і сайти для створення цих певних засобів навчання. Ну, і ті курси, ті групи, які вже пройшли в нас навчання, вони залишилися, звичайно, задоволеними. І навіть в відгуках читаємо таке, що ми обізнані в інформаційних технологіях на достатньому рівні, але навіть такого і не знали, і не чули. І також, окрім цих курсів, хочу сказати, що в квітні урядом була схвалена концепція безпеки закладів освіти, і одним із пунктів цієї концепції є вимога або необхідність, щоб педагогічні, науково-педагогічні та інші працівники володіли навичками надання першої домедичної допомоги. І, власне, такий курс, короткий, чотири дні дистанційно, ми пропонуємо для педагогічних працівників. Вивчається десмургія, алгоритм Марч і надання долікарської допомоги при травмах, опіках, обмороженнях, тобто те, те необхідне, щоб вони дійсно могли в якійсь ситуації, ну, скористатися і надати цю домедичну допомогу. І крім того, ще з минулого року достатньо популярним таким коротким курсом є в нас Нове харчування в закладах освіти, система ХАСП. Це відповідно до програми Олени Зеленської щодо впровадження нового харчування у закладах освіти, ми допомагаємо переорієнтуватися, перелаштуватися працівників їдалень на, відповідно до цієї програми, на нові підходи в харчуванні дітей. І ем, приблизно скажу, що ем, за цей і минулий рік більше п'ятисот осіб пройшли навчання. Зручно те, що це дистанційний формат, і ми охопили різні області, тобто це не лише Дніпропетровська, популярний курс, і ми задоволені, і випускники задоволені.
Тобто про вас дізнаються, і це чудово, справді.
Так.
Ви казали, що більшість напрямків, вони все ж таки дистанційно проходять. Чи плануєте повертатися до офлайн навчання, чи є у цьому потреба, і які напрямки, можливо, потрібно було б повернути до офлайн?
Беремо до уваги зміст і особливості професії, наприклад, чи курсу. Тобто, якщо це більше якісь практичні заняття, чи необхідно формувати практичні навички, які неможливо сформувати дистанційно, то, звичайно, як тільки мали можливість, ми повернулися до офлайн. І на прикладі курсу «Основи розробки веб-сайтів» до карантину ще провадили його очно, як і, власне, всі решта курсів і навчання за професіями. Ось, але перейшовши на дистанційний формат, ми побачили, що якість не страждає при цьому, і навіть зручніше, більше, як, знаєте, декілька слухачів, випускників вже написали в анкетах, в відгуках, таке навчання було затишне. Таке незвичайне порівняння, але ем, дійсно для більшості з дому навчатися зручніше. І е, бачачи, що якби якість від цього не знижується, і здобувачі освіти отримають все, що потрібно, весь обсяг знань, ми залишили ці курси дистанційно. І є деякі інші, які також залишилися дистанційно. Тобто головне, щоб, головний принцип – це якість, щоб вона не, не була низькою і ми не втрачали її. Це важливо.
Так, звичайно.
Так, справді це важливо. Хочу ще додати зі свого боку, що е, сьогодні справді якісна освіта – це запорука, можливо, майбутнього такого розвитку і успіху людини. Е, тим паче в ай ті-сфері і в інших сферах е, життєдіяльності. Е, наступне питання до пана Михайла. Розкажіть, будь ласка, про дуальну освіту вашого навчального закладу, тобто яким чином вона побудована?
Так, і, до речі, ми, ну, ми знаємо так, що зараз дуже популярно, коли а, теорія підкріплена практикою. Чи співпрацюєте, можливо, з різними там бізнесами, підприємствами, чи отримують ваші студенти загалом а, практичні навички, окрім а, ну, стін вашого закладу?
Так, ми досить активно співпрацюємо за тим, за цим напрямом. Наш центр укладає угоди з, про співпрацю з багатьма підприємствами як нашого міста, так і області. Дуальна форма навчання ґрунтована таким чином, що наші слухачі проводять більшу частину навчання на базі практики, на базі виробництва. І виробниче навчання, і виробничу практику проходять там. Таким чином, за рахунок цього, вони отримують більш краще інтегруються до виробництва, до реалій виробництва і краще в подальшому працевлаштовуються на ці виробництва.
Угу. З якими, можливо, підприємствами найчастіше співпрацюєте, якщо можна про них казати, з бізнесами, з організаціями?
Це є і бізнес, і організації, і державні установи.
Угу.
Це виробничі підприємства, це комунальні підприємства, лікарні, на яких у нас також проходять дуальну форму освіту наші здобувачі, і торгівельна сфера.
Угу. Угу. Ну так, розвинена справді діяльність, і можна обирати для себе те, що справді найкраще, те, де відчуваєш себе потрібним.
Так, те, що до душі, як то кажуть. І, напевно, наостанок, так? Е, Пані Лариса, розкажіть, будь ласка, проходить людина навчання, так? Е, За підсумками, тобто, коли вже все закінчилося, і людина отримує якісні, якісні знання, тобто вже вона такий підготовлений спеціаліст. Е, є- Що видає ваш навчальний заклад? Це, можливо, диплом, це, можливо, якийсь сертифікат. Ось у, у цьому можете трішечки пояснити?
Е, Так, е, по закінченню навчання, якщо навчання відбувалося за професіями ліцензованими, то випускник отримує документ державного зразка через єдину систему е, Міністерства освіти. А якщо це е, курси підвищення кваліфікації, значить е, випускник отримує сертифікат та посвідчення про е, кількість і вид е, пройдених, пройденого матеріалу за кількістю годин, серт- сертифікат нашого е, якби, зразка, нашого навчального закладу.
І впродовж цього питання, після випуску, чи допомагаєте ви у працевлаштуванні випускників? Можливо, існують якісь програми?
Так, звичайно. По-перше, що ми все ж таки є, е, перше, це е, навчальний заклад служби зайнятості. Навчаємо вже на замовлення роботодавця і відповідно до потреб роботодавця. А, Але, е, крім цього, наш заклад, як ви вже сказав пан Михайло, активно працює з роботодавцями щодо, е, по-перше, приведення у е, зміни, е, змін програм, навчальних планах, планів, е, до тих змін, які відбуваються у, о, саме в тій чи іншій сфері.
І випускники е, в- проходять коли виробничу практику, а ми стараємося одразу їх е, укласти угоду і направити їх на потенційне місце роботи в майбутньому, для того, щоб роботодавець подивився кандидата, а кандидат, в свою чергу, адаптувався до умов праці і е, до колективу. І відсоток е, працевлашту- е, працевлаштування після проходження навчання в нашому центрі, е, с- скажімо так, постійно більше дев'яноста відсотків становить.
Угу, це дуже гарний результат, і справді дуже корисно, що випускник, коли закінчує навчання, він вже є готовим е, працівником, готовим спеціалістом, так, який вже може приступити до виконання своїх обов'язків.
Спеціалістом.
Так.
Дуже чудово. Дякуємо вам за наше спілкування. Дякуємо, що доєдналися до нашої студії. Я нагадаю, що з нами були Лариса Сидорчук, директор Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, Сергій Сороквашин, заступник директора з навчально-методичної роботи, та Михайло Кузьменко, заступник директора з навчально-виробничої роботи.